Вітаю вас, діти! А яка зараз пора року? Так, весна. А разом з весною до нас приходить найсвітліше свято Великдень. У цей день до церкви у кошику несуть смачні ковбаски, паски, крашанки, писанки, щоб їх освятити. А ви знаєте, що крашанки – символ життя. Їх фарбують у різні кольори і дарують зі словами «Христос воскрес». А у відповідь треба говорити «Воістину воскрес». Тож, діти, я вам сьогодні пропоную вивчити гарний вірш про це чудове свято. А автор цього віршу Віра Паронова. Тож давайте почнемо. Але спочатку послухайте. У неділю свято, свято Великоднє. Буду малювати писанку сьогодні. Ось яйце кругленьке у мене на долонці, як земля маленька у промінні сонця. Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце, щиру душу мати. Розпишу я цвітом з краю і до краю. Великодня радість на землі буває. А тепер разом зі мною. У неділю свято, свято Великоднє, буду малювати писанку сьогодні. Ось яйце кругленьке у мене на долонці, як земля маленька у промінні сонця. Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце й щиру душу мати. Розпишу я цвітом з краю і до краю. Великодня радість на землі буває. А тепер, діти, трішечки поговоримо про вірш. Так на яке ж свято ми всі чекаємо з нетерпінням у неділю? Так, Великдень, свято Великоднє. А що дитина буде малювати? Так, писанку. З чим у вірші порівнюється писанка? З землею. Давайте пригадаємо. Як земля маленька у промінні сонця. А думаєте, легко землю розписати? Легко? Ні. А що для цього треба мати? Так, треба добре серце і щиру душу мати. Чим розписують писанку? Цвітом з краю і до краю. Тому що Великдень для нас – це завжди радісне свято.
А значить, ми з задоволенням будемо малювати писанки, робити поробки, вчити вірші. Одним словом, готуватися до свята. Думаю, ви цей вірш вивчите легко, а я буду чекати. До побачення, діти!